Коли над головою летять то ракети, то дрони, коли життя існує лише між повітряними тривогами, коли діти не можуть ходити до школи, а батьки спокійно спати, єдине стабільне, що нині має Україна – наші захисники та захисниці.
Весь світ захоплено і з надією дивиться на вас, на тих, хто боронить землю і знищує окупантів, хто охороняє міста, села та кордони, хто блокує кібератаки, хто боронить від пожеж, мін, голоду, хвороб, болю і наслідків війни.
Наші герої, ви боретеся серцем, чистим мисленням і духом про перемогу. І неодноразово довели агресору, що ніколи не вдасться перемогти український народ.
Хочу звернутись до, до народу. Хочу звернутись до українського народу.
Такої армії не було і не буде. Такої армії не було, не було і не буде.
Ви єдині, хто зміг захистити світ. Ви єдині, хто це зробив. Ви єдині, ви, ви єдині.
Ми віримо у вашу перемогу. Ви готові життя за нас віддати.
Ми готові життя за нас віддати, життя за нас віддати.
Життя за нас віддати.
Горить метал, працюють хлопці наші. Ти не базарь, москаль, тут, бо змішають в кашу. Прийшов зі злом, будеш кульгавий, отримай справедливість і передай це мамі.
Мама, мама, нас разбили.
Хто синок?
Збройні сили України. Незламна сила, незламний дух. Якщо ти проти нас, ти нам уже не друг. Прийшов зі злом, зробим орігамі. Отримай справедливість і передай це мамі.
Мама, мама, нас разбили.
Хто синок?
Збройні сили України.
Дякуємо, захисники і захисниці України, за щоденний подвиг, силу та незламність.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Збройні сили України.